Зігрітися, поїсти та отримати допомогу можна в пунктах незламності. Їх у Херсоні 9. Попри постійні обстріли, Херсонська обласна дитяча лікарня продовжує приймати пацієнтів. У Херсонській обласній бібліотеці через обстріли довелось законсервувати фонди, які залишились після пограбування книгозбірні російськими військовими. Сергій приїхав до Херсона з Каховки. В рідному місті, яке перебуває в окупації, чоловіка ув'язнили російські військові. Після звільнення залишився без документів, через що не може винаймати житло. Поки чекає на відновлення паспорта, знайшов прихисток у Херсонському пункті незламності, відкритому міською військовою адміністрацією.
Переночевать негде. Вот, обратился в пункт незламности. Ну, тут ночую, пока сделаю документы.
Цей пункт незламності в одній зі шкіл Дніпровського району почав працювати із 26 листопада. Сюди приходять щодня 70-80 херсонців, а в морози буває і до 200. Тут можна зігрітись та поїсти, обладнані кімнати відпочинку та ігрова, розповіла відповідальна за пункт Лариса Шумейко.
У нас пункт обігріву, надання, у нас є інтернет, нам надавало місто Starlink, генератор потужний, у нас своя котельня, і ми обогріваємось, і люди приходять сюди, ну, хтось обігрітися, хтось зарядити гаджети, хтось, як діти у нас приходять, навчаються. Є такі, які залишаються на ніч.
Зараз у Херсоні працюють 9 пунктів незламності, повідомила прес-служба міської військової адміністрації. Більшість із них у закладах освіти. Тим, хто приходить, допомагають вчителі. Викладачка української мови Віра Соломашенко кілька днів на тиждень чергує в пункті своєї школи.
Ходять люди різного віку, різних верств населення. Коли до нас звертаються за допомогою, зарядити гаджети, просто поспілкуватись, сховатися під час обстрілів, коли дуже страшно, то люди приходять і ми надаємо посильну допомогу. Коли були дуже сильні гучні обстріли, то у нас тут було як вулик, тому що було досить страшно і люди приходили, звичайні люди, які йшли там на ринок або в магазин, або ще кудись, і ось під час обстрілів страшно на вулиці, заходили, ховалися. Єдина мета кожного українця – це єднання і взаємодопомога кожному, тому що тільки так ми зможемо перемогти ворога.
Ось у нас була нещодавно педрада, де ми побачили всі.
Практичний психолог дошкільного закладу Олена Завгородня надає херсонцям, які приходять до пункту незламності, професійні консультації.
У нас тепло, затишно і безперебійний інтернет. До нас приходять люди, не лише діти, не лише люди середнього віку, приходять і дорослі люди. Люди приходять за позитивними емоціями. Всім хочеться спілкування, всім хочеться щось почути, навіть таке банальне, як нам Здається, слово «все буде добре», їм хочеться почути це від іншої людини. Приходять школярі, займаються своїми уроками, приходять люди дорослі, які сидять за комп'ютером і працюють.
В Дніпровському районі працюють два пункти незламності.
Не буду я називати, якщо в одному з нас пунктів незламності є 150 койкомісць для того, що якщо у людей не буде тепла, не буде світла, вони, ну, і буде зруйнований будинок, вони зможуть там переночувати. Іншому пункту незламності він більш орієнтований на видачу гуманітарної допомоги тим верствам населення, які цю допомогу потребують.
Місце, в якому розгортають пункт незламності, обов'язково має бути безпечним, тому обирають заклади, в яких є укриття, говорить Сергій Ярошук. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Другий тиждень у лікарні разом з мамою Руслан, хлопець із Бериславського району, з Раковки. Нині у селі і поблизу нього немає ні лікарів, ні фельдшерів. Також не працює і аптека. Коли потрібні були якісь ліки, розказує мама хлопчика Оксана, звернулись до українських військових.
У солдатів брали ліки, вони нам давали сироп. Ось я можу показати. Оце вони нам сироп давали, щоб ми пили від кашлю.
Тиждень Руслана лікували вдома. Коли зрозуміли, що це не просто застуда, мати вирішила хлопця відвести до дитячої лікарні. До Херсона Руслана допомогли госпіталізувати ЗСУ.
Російські солдати розібрали мою машину, все позабирали, і не було чим проїхати у лікарню, то я пішла до наших солдатів і попросила, щоб привезли мою хвору дитину сюди, бо не було чим добратися.
У сусідній палаті Дмитро, він зі Знаменки Білозерського району. Хлопець вже посміхається, а 3 тижні тому мучився від вушного болю. До лікарні, розказує його мама, привезли у тяжкому стані.
Ми вже сюди приїхали з гнойним отитом. А вже як провели тоді аналізи, поздавали все, вже тоді підтвердили, що менінгіт.
Хвороба починалася з застуди, лікували тим, що було вдома, розказує мама. Лікаря у селі зараз немає, а їхати у Херсон, який щодня російські військові обстрілюють, родина боялась. Наважились, коли зрозуміли, що дитині потрібна допомога спеціалістів.
Боялися сюди їхати, так страшно було. Не було куди звернутися, звернулись, де фельдшер місний, посоветував, то жаропонижаюче, якщо буде температура, обезболююче, ну і капельки в ушко. Вроді ж допомагало, все було добре, а тоді стало хуже. Треба, вже голова боліла, вже плохо йому, рвота відкривалася. І тоді ми вже зрозуміли, що треба їхати у лікарню. Нам би його вже, ми б його потеряли.
Хлопці почуваються добре і вже готуються до виписки, розказує лікар Антон Дев'ятко.
Була надана адекватна. Дітки, вони потребували лікування саме спеціалізованого, тому що все починалося і в першому, і в другому випадку з більш-менш звичайної ситуації, яка має лікуватися за місцем проживання. Але ситуація ускладнилась, і ці діти потребували більш серйозного спеціалізованого лікування, яке їм і було надано в умовах нашої лікарні.
Попри щоденну небезпеку, в лікарні продовжують консультувати і лікувати дітей з усієї області. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Він щодня приходить до бібліотеки, щоб закрити вікна плівкою або панелями після чергових обстрілів. Ігор Зеленюк, провідний інженер з охорони праці, каже, залатати їх вдалося майже всюди. Зараз роботи ведуться на останньому четвертому поверсі.
Ну вот заделаем окна. Идем по второму кругу здесь, потому что в субботу был прилет. И где листы повырывало, где повыбивало, приходится опять по новой накручивать.
Пан Ігор показує велику читальну залу та відділи обласної книгозбірні. Зараз вони пусті і розбиті, немає ні комп'ютерів, ні видань з фондів бібліотеки.
То, что тут оставалось, мы снесли в подвал. А что взяли, что не взяли, то будем уже, когда инвентаризация будет проходить, тогда уже будем знать, что есть, что чего нет.
Провести інвентаризацію в книгозбірні неможливо через постійні обстріли. А ще це небезпечно для життя працівників, яких в місті лишилось 15, каже директорка книгозбірні Надія Коротун. Тому зараз ведеться робота з упорядкування та збереження бібліотечного фонду та майна.
Найбільше пострадали вікна, це майже 100 квадратних метрів. Пострадала опалювальна система. І дуже шкода, що не своєчасно були зроблені роботи по перевірці вибухонебезпечних матеріалів в бібліотеці, на території бібліотеки. Через це поступила волога, пішли дощі, і у нас почала сипатися стеля. Стеля сипеться на фонди. Через це, завдячуючи благодійникам, абсолютно весь ремонт пройшов за кошти благодійників і наших меценатів. Ми закрили фонди плівкою, закрили паркетну підлогу, вона також почала підніматися. Ну і вікна закінчують наші хлопці своїми силами, четвертий поверх закривати.
Бібліотека майже законсервована, говорить Надія Коротун. Працівники приходять для того, щоб остаточно закупорити фонди. Наскільки вони є розграбованими, зараз важко сказати, говорить директорка. Точно відсутні пожиттєві видання Тараса Шевченка, які були родзинкою фондів, та ще деякі дореволюційні видання. Але дещо цінне та рідкісне працівникам бібліотеки, які працювали при окупаційній владі, вдалося заховати.
Вони, на наше щастя, заховали атлас світу, якому майже 300 років. Вони заховали видання раритетне «Мастер і Маргарита», яке на одному листі, і ми завжди порівнювали сам роман в книжковому вигляді і це видання.
Співпрацювати з окупаційною владою погодились троє бібліотекарів, говорить Надія Коротун.
На превеликий жаль, на чолі з головним інженером сторожа, слюсарі електрики також погодилися на співпрацю. Всього було 17 чоловік. Зараз ці люди звільнені за власним бажанням. Нам дуже шкода, що це сталося. Весь остальний колектив, це 150 працюючих, залишилися вірні Гончарівці, Україні.
Процес інвентаризації в обласній книгозбірні розпочнеться після визволення лівого берега. Зараз він триває в двох херсонських бібліотеках – дитячій імені Дніпрової чайки та юнацькій імені Бориса Лавреньова. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.